Я дуже хочу, щоб після цієї проповіді ви змінили своє відношення до дітей. А більше всього до чужих. Більше всього до чужих дітей. Щоб ви почали бачити в цих дітях те, що бачив Ісус. Щоб ваша обізнаність і ваша поважність в суспільстві давала вам змогу приймати дітей. Я не говорю сьогодні про сиріт. Я не говорю про тих, хто дуже сильно того потребує. Але їм теж потрібна увага. Але я хочу сказати про тих дітей, які вас оточують. Через дітей в життя цих людей звучала пряма вказівка, що це Месія. Це Спаситель Ізраїля. Месія, який виведеть народ Божий. А вони його не зрозуміли. Хто ще в Біблії, на вашу думку, по пам'яті, називав Ісуса сином Давидовим? Матфій дуже часто використовує це словосполучення, вказуючи на те, що син Давидів – це Месія. Чому? Тому що Матфій писав саме для іудеїв. Євангеліє від Матфія предназначено для іудейського суспільства. І тому там використовується дуже багато обертів мови для того, щоб вказати саме на те, що ось він той рятівник Ізраїлю. Саме в Євангелії від Матфія використовується родовід, який був недосконалий. В родоводі в Євангелії від Матфія є недосконалості. Які? Хто знає? Там є жінки, на минуточку. Да? І що? І ще які? І там є язичники. В Євангелії від Матфія в родовіді Давида і в родовіді Ісуса Христа є жінки <laughs> і є язичники. Це я для тих чоловіків, які розуміють, що там притримуються такої от позиції, що жінки – це нижча раса чи каста і все інше. Євангеліє говорить про те, що в родоводі Ісуса Христа, і це використовується навмисно для того, щоб вказати юдеям, що не все бездоганно. В царюванні Давида, в царюванні в родослові Давида, де є язичники, які взагалі не мали би бути там, тому що вони не спілкувалися, вони їх відторгали. І потім ці язичники по ходу всієї історії, вони кричали «Осана сину Давидовому!» Яка язичниця проголосила це Так прям демонстраційно. Українською хананіянка може бути? Це якої дочка була біснувата. Це та жінка, яка сказала, і собаки їдять крохи столів Господ. Хананіянка. В неї дочка була біснувата. І вона біжала за Ісусом і кричала: помилуй мене, син Давидів, зжалься наді мною. А знаєте, що сказали учні? Наступний слайд, будь ласка. Ханаанка, там, де вода. І учні кажуть, йому учні кажуть, прожени її взагалі. Прожени, навіть не дивись. Що вона хоче від тебе? Там так і написано. Прожени її. І знаєте, мені навіть здалося, що Ісус повівся. Тому що Він каже, слухай, я прийшов для загиблих овець, заблуджених овець Ізраїля. Я не можу взяти хліб у дітей і дати собаці. Ви чуєте, да, оцей оберт? А вона каже, слухай, та й собаки їдять крохи. І його це настільки вразило. Про це Царство Боже. Про тих собак, яких ми з вами не помічаємо. Про тих собак, яких ми вважаємо недостойними. Навіть тут у нас в церкві. Тому що хтось не так щось говорить, не так хтось виглядає. Можливо, пахне від когось не так. І ми вважаємо, що саме ми достойні їсти цей хліб. А та людина, яка впала, заблукала, згрішила, нам до неї нема зовсім ніякого діла. Саме так ми відносимося до собак, будучи і піклуючись про те, щоб нам вистачило. І нас не минули, і не забули. Про те, кого ми забули, нас не бентежить. Царство Боже про людяність до таких собак. Інші люди сліпі, двоє сліпих. Ви розумієте іронію взагалі цього Євангелія? Сліпі люди бачили Месію. Сліпі, які не, просто сліпі, вони знали, що це Месія. І він, вказуючи на ці події, Матфій веде покроково. Просніться, друзі. Ті, які ви не зневажаєте і вважаєте за нікого. Сліпі, які не знають, як жити, сліпі, які празднують Хеллоуін, які розмальовуються, які тусять там. А віруючі, знаєте, що роблять? Я боюсь зараз зірватись.
Я інше скажу. Я побачив одного пастора, який в дредах, який в широких таких штанах, який в кожаній куртці, як у Сані. Тільки ще такі з 90-х, таких засаліна кожана куртка, така з карманами тут. В мого папи така була. І він пішов в Київ до тих розмальованих і почав з ними спілкуватися. І почав нести їм, сліпим, які, можливо, чогось не розуміють того, що ви розумієте. Пішов і почав їм служити. Оце говорить мені про те, що нашу країну наблизилось Царство Боже. І в наші церкви наблизилось Царство Боже. Це говорить про те, що ті сліпі, які були сліпими, вони прозрівають. І починають не з того, що треба написати про пост. Ой, які ви грішні, страшні люди, ви йдете в пекло, тому що ви празднуєте Хеллоуін. Ні! Ці люди потребують того, щоб їм допомогли побачити те, що бачиш сьогодні ти. Такий розумний, а не засуджував їх. От про що Царство Боже. І ці сліпі визнали його. Вони не бачили ніколи в житті, напевно, світла Божого. Але вони побачили, що це Месія. І вони почали кричати: «Помилуй нас, сину Давидів! Помилуй нас, Месія!» І що їм почало робити, пам'ятаєте? Їх тако почали: закрий рота. Отак почали їм робити. Що ти тут кричиш? Сядь, сказав. Це Месія іде. Він зупиняється і дає їм зцілення. Тим, які недостойні були уваги нікого. Тим, які все життя були пригнічені. Для того, щоб зрозуміти, чи ви щось знаєте про Царство Боже, достатньо задати одне питання. Скільки в мене є бідних друзів? Бідних. Я не знаю, нищебродів, як ви називаєте, чи хтось там називає. Бідних, бомжів, скільки у вас є друзів? Скільки у вас в друзях бомжів? Скільки у вас в друзях кульгавих? Скільки у вас в друзях хромих, без кінцівок, без рук? Скільки у вас в друзях контужених? Скільки у вас в друзях сьогодні тих людей, які сьогодні просто моляться і бояться одного, щоб про них не забули? Скільки сьогодні церква дружить з такими людьми? І от якщо у вас такі люди є, ви з ними спілкуєтесь і підтримуєте відносини, я вам можу сказати, що ви точно знаєте, що таке Царство Боже.